Якщо людина, наприклад, без свідомості, але вона дихає, ми маємо покласти її на бік, якщо, наприклад, вона там, можливо, води нахлібалася, щоб вода з неї вийшла. Далі ми оцінюємо, чи вона дихає. Да? Якщо вона дихає, ми можемо почекати, можемо її постукати, можливо, вона прийде в свідомість, наприклад. Якщо взагалі, наприклад, вона не дихає, в неї немає свідомості, перш за все ми її кладемо на тверду поверхню, на спину, ми маємо очистити її язик, якщо на рот, да, порожнину роту, очищаємо, ми закидуємо голову назад,
Угу.
очищаємо рот і робимо два вдихи, і потім ми робимо тридцять натискань на грудну клітину. І ми маємо робити це достатньо швидко. Краще, якщо, наприклад, є двоє людей, можна робити дихання рот в рот через спеціальну тканину. Робимо просто штучне дихання і тридцять натискань. І ми чергуємо це регулярно, без зупинки, поки не прийде швидка.